Полковнику Павлу Пивоваренку було всього тридцять вісім, коли він потрапив до Іловайського котла і зник безвісти. Сьогодні його родина і його побратими говорять без цензури про життєвий шлях командира п'ятдесят першої бригади від героя до зрадника і від зрадника до героя.
Я знаю свого чоловіка. Мій чоловік, він би м, сам себе застрелив, а ніколи б не перейшов на іншу сторону.
По тисині.
Він був такий, відрізнявся своєю такою жорст-, жор-, жорсткою позицією.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні все, що залишилось Світлані, це кілька фото і бойові нагороди її чоловіка. Вона знала Павла з першого класу, кохала з дитинства. У Пивоваренка було дві родини – офіційна, сини і любляча дружина і за покликанням – військова служба. Останній він приділяв набагато більше часу.
Він е, все мені розказував, що ти Женю неправильно воспитуєш. Я кажу, ну то ти частіше вдома бувай, воспитуй.
Дружина досі зберігає газети й довоєнні нагороди. Чоловік був взірцем у всьому і такої ж віддачі вимагав від кожного. Коли почалася антитерористична операція на сході країни, вона з жахом чекала. Навесні дві тисячі чотирнадцятого він поїхав у відрядження до Дніпропетровська і звідти вже не повернувся. Командир п'ятдесят першої бригади поїхав в саме пекло АТО.
Я кажу, тільки ти мені телефонуй два рази в день, я тебе дуже прошу. Вранці і вечором два слова мені скажи, просто щоб я почула твій голос.
Вони звільнили близько двадцяти населених пунктів. Жорсткий командир завжди говорив, солдат і генерал помирає однаково, а воєнні операції називав прогулянками. Проте, яким би жорстким він не був там, двічі на день, зранку і ввечері він телефонував своїй дружині. двадцять дев'ятого серпня її телефон мовчав.
Я почала ходити, стукати в двері в кожні, но відповіді нема ніякої. Поки ніяких даних нема про вашого чоловіка, розумієте? Це саме страшне.
Спочатку Світлані сказали, що її чоловік загинув, потім, що зник безвісти. А потім всі почали говорити, що він зрадник. Зливав інформацію ворогу, а сам втік до Росії. Те, що довелося пережити цій жінці, її старшому сину, навіть важко уявити.
Писали, десь я навіть читав, що ми живемо там на Червоній площі в Москві. Да, от, е, знаєте, я до цього відношусь з сарказмом. Кажу, перестали мені ікру возити на Красну площадь. Ви знаєте, в Росії, в Росії економіка упала просто. Потрібно на когось все було скинути. Командир пропав, вони ріши-, вирішили на нього, тож Що, а тепер? Тепер хай відмивають.
Вони не знали нічого. Два роки оббивали пороги і обривали телефони. Ні хвилини не вірили, що він міг зрадити. Тоді, двадцять п'ятого серпня, прорватися крізь облогу окупантів вдалося тільки резервній групі Павла Пивоваренка. Полковник зробив неможливе. З неробочою технікою, з невеликою групою людей він єдиний, хто прийшов на допомогу в місце, яке пізніше назвуть «кривавим котлом».
Серед свого, свого організму, ну так в Збройних силах називають підрозділи, ми відібрали тільки тих людей, які виявили бажання добровільно їхати. Ці люди взагалі, хоча б на той період, коли вони приймали це рішення, вони свідомо, ну, усвідомлюють, що вони їдуть не гербарій збирати.
Ось цей самий автомобіль, на якому полковнику вдалося проїхати. Він і досі стоїть там, на окупованій території.
Він їхав взагалі не в якомусь там комфортному уазіку там, чи мікроавтобусі, а їхав в Уралі, в кузові разом з бійцями. І ну, що ще можна сказати про таку людину?
Андрій Пастернак – один з останніх, хто бачив полковника. Сам Пивоваренко поставив його на чолі колони, а вже за кілька годин Андрій, як і багато інших, потрапить у полон. Ось ці страшні кадри. Військовополонені стоять на колінах. Тоді капітан шукатиме очима Пивоваренка, проте його серед них не буде. Він і досі пам'ятає останні слова свого командира.
Ну, все, хлопці, зараз от задача така – вийти е, по оговореному маршруту е, в, ну, ну, в район населеного пункту Старобешево. Все, там, там все, там далі наші і якби, ну, все буде добре.
Полонених звільнять за кілька днів, а ім'я полковника Пивоваренка два роки поливатимуть брудом. Під номером тридцять один дев'яносто один полковника знайде історик, співавтор проекту «Книга пам'яті» Ярослав Тинченко.
Там було багато показників, по яких збігалося, що це Пивоваренко. І крім того, цей номер, ну, я ще зробив запит по цьому номеру, чи є якісь збіги. Виявляється, що давно збіг був по одному з синів Пивоваренка саме з цим номером. Але чомусь слідчі органи не, не довели цю справу до кінця.
Чому родина чекала два роки? Питання без відповіді. Ярославу Тимченку вдалося відтворити події того дня.
Колона розгорталася, і Б М П, на якій був Пивоваренко, вочевидь, це ось ця Б М П, Вона вирвалася вперед, вона вийшла, вирвалася, і вона попрямувала у бік села Новокатеринівка, і фактично вона заїхала у саму гущу російських військ. Вона така одна серед пола, да, вона, бачите, по башті вона до останнього відстрілювалася.
При такій температурі від людей залишається тільки попіл. У військово-історичному музеї зберігається розплавлений алюмінієвий мотор і залишки зброї з Б М П два. На ньому загинуло п'ять людей. Серед них і полковник Пивоваренко. Всі вони воювали до останнього. Страшне нагадування подій дворічної давнини живе у цій панорамі. Посмертно полковнику дадуть Героя України. Проте Світлана і досі не змогла сказати молодшому сину, що тато ніколи не повернеться.
Він чекає його. Мені дуже важко на це наважитися. Я розумію, що це треба сказати і все, ну, <clears throat> треба мамі підготуватися, ви розумієте, спочатку так, <clears throat> щоб не ранить. Він ще такий, ну, маленький. Поки, поки я йому не сказала, що папи немає, ми можемо поїхати тепер, коли захочемо до папи. Ну,
Це останнє фото Павла Пивоваренка з його маленьким сином. Все, що залишиться для Макса, це той спогад у зоопарку дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого. Щодня він запитує, коли тато повернеться з відрядження. І мамі, і старшому брату, що доведеться розказати правду, що тата вже немає, але він був героєм України. Антоніна Маровді, Роман Ребрій. Ми разом.